У понеділок відбулося засідання апеляційного суду Івано-Франківської області на апеляцію, подану прокурором на вирок Галицького районного суду від дев'ятнадцятого листопада минулого року про визнання винним тризубівця Василя Абраміва у підпалі офісу партії регіонів у Галичі у дві тисячі дев'ятому році та щодо позбавлення його волі на три з половиною роки з відтермінуванням на два з половиною. Прокурор вважає таке покарання невідповідним скоєному злочину.
Нагадаємо, що Василь Абрамів – один з відпилювачів голови постаменту Сталіна у Запоріжжі. За це він був засуджений до трьох років позбавлення волі з відтермінуванням на два роки та штрафу в одинадцять тисяч гривень. Щодо підпалу офісу партії регіонів у Галичі, то Василь Абрамів винним себе не визнав. Проте Галицький суд вирішив інакше і призначив йому покарання у вигляді трьох з половиною років позбавлення волі з відтермінуванням на два з половиною роки. Нині на цей вирок є апеляція прокурора, яку суд вирішив задовільнити.
Колегія суддів ухвалила провести по даній справі судове слідство в частині дослідження обставин, що мають значення при кваліфікації дій засудженого та при призначенні йому покарання.
Сам Василь Абрамів вважає, що апеляція прокурора – це відповідь на його дії вже після суду.
Вони просто перевірили, вирок Галицького суду був дванадцятого грудня. Тобто вони протягнули п'ять місяців, подивилися, яка моя діяльність буде. Чи я, ну, присяду, затихну, може, буду боятися їх. Вони побачили, що я далі дію, займаюся тою справою, що займався. Тому вони, думаю, отримали вказівку, що треба ізолювати таких людей.
Апеляція моєму підзахисному було направлено лише двадцять дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року. Хоча закон чітко вказує на терміни, сроки, коли подається апеляція. Крім того, є ряд інших порушень, про які ми будемо говорити в апеляційному засіданні.
Отож, на сторони чекає судове слідство. Перше засідання призначено на п'ятнадцяте травня.
Я це оцінюю як театр абсурду, який вже продовжується дуже довгий час. Тому що два роки досліджували справу, величезну справу, яка е, хтось е, там чи по п'янці, чи по чомусь підпалив якісь двері. Е, при цьому е, я, наскільки знаю, там абсолютно жодних доказів, що цей хлопець приймав участь у, ці, у цім підпалі, нема. Кажу, я думаю, що все-таки е, люди, і я бачу, поважні судді, що вони спроможні прийняти рішення, не зважаючи на той страх, який на них постійно наганяють е, Ківалови і другі, ті, які сьогодні керують судовою системою.